Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Мала Білка. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Мала Білка – село в Україні, у Лановецькій міській громаді Кременецького району Тернопільської області, розташоване на річці Піскарка на півдню району. До дві тисячі двадцятого – центр сільської ради, якій були підпорядковані села Велика Білка та Мартишківці. Раніше – Білка Мала.
Відстань до міста Ланівці – вісімнадцять кілометрів, до міста Кременець – шістдесят кілометрів, до міста Тернопіль – п'ятдесят кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продаю будинок сімдесят сім цілих дев'яносто сотих квадратних метри і земельна ділянка двадцять п'ять сотих в селі Мала Білка, вулиця Олени Теліги, одинадцять. Будинок має два входи, складається з трьох кімнат, кухні, коридору, ганку. В будинку є газове індивідуальне опалення, котел, світло три фази, на подвір'ї криниця. Також є робоча піч, можна опалювати дровами. На кухні є новий холодильник «Неофрост» і газова поверхня «Whirlpool». Житловий стан будинку, є меблі. Є гараж з оглядовою ямою і господарські будівлі. Також проведений інтернет Wi-Fi. Територія вся огорожена, доглянута. Багато різноманітних фруктових дерев і кущів у саду. Будинок розміщений при асфальтній дорозі, де є рух транспорту, тобто хороший заїзд на автомобілі. Поруч з селом залізнична станція. Продається з усім, як на фото. Документи на будинок і землю в порядку.
Ціна десять тисяч п'ятсот доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.